Мені здається, що всі наші конкуренти <clears throat> повторюють цю історію. Те, що ми робимо, за нами повторюють. Але це прикольно. Мені подобається, що за нами повторюють. Колись, коли ми починали робити Mate в 2018 році, ми дивились на американську Lambda School і повторювали за ними, тому що Lambda School, вона робила щось дуже схоже до того, що ми робили, тільки в Штатах. Ми дивились на них і повторювали за ними, а тепер повторюють за нами. Мені це подобається.
Але не завжди треба повторювати.
Так.
<laughs> Тому що я думаю, що найкраща стратегія, найкраще рішення, які ти приймаєш, це коли ти не дивишся, що роблять твої конкуренти, тому що завжди в пабліках, в соцмедіа він там успіх успішний, і коли ми фоловили в Твіттері Лямбду, там, типу, почався новий курс, за 2 місяці 100% працевлаштування. Ти такий думаєш: блін, як це в них вийшло? <laughs> Це дивно, це тільки 2 місяці треба збирати першу групу.
Як ви це зробили? Ми неправильно рахуємо.
Як ви це зробили?
<laughs>
Щось тут не те. А потім, я думаю, це було, типу, один з одного працевлаштувався, <laughs> так, класно, але реально для того, щоб були якісь інші креативні ідеї, треба навпаки не фоловити, але знати своїх конкурентів і на high-level і розуміти, що куди рухається. І навіть коли ми запускалися в нових країнах, для нас, наприклад, там в Бразилії був індикатор того, що там той же Лівагон там був, там, чи він в Франції був, коли ми брали між Бразилією і Францією, це був навпаки індикатор, що це є, і це добре. Тому що коли гравця на ринку взагалі немає, то, можливо, і тобі не треба заходити, немає твоєї ніші, і це не дуже хороша ідея.
Угу.